Ми зараз знаходимося в старій частині містечка, пережив страшну пожежу, в якій згоріло більше сорока будинків. Цікаво, що там всередині. От ми зараз нарешті прийшли. В цьому доміку є такі мінімальні зручності. Трошки срач тут наробили. Привіт, народ! Сьогодні хочу познайомити вас з містечком, в якому ми проживаємо з сім'єю вже вісім місяців. Пам'ятаєте відчуття таке змішане, коли ми ще знаходились в мутаку, і паралельно з нами, які люди приїхали туди, і їм уже багатьом роздали комуни. І ми, ну, старалися тримати з ними зв'язок, бо цікаво ж, як вони, куди вони приїхали, чи подобається їм туди-сюди. І були такі, знаєте, різні відгуки. Одні казали, блін, ми в восторгі, нам попалось таке класне житло, такі класні комуни, все під боком. А інші казали, блін, на нас заперли кудись на север, там дубак, холодно, е- глуш повніша. І ми розуміли, що це така лотерея, і не знали, що нам попадеться. Так, там, звичайно, було інтерв'ю, на якому ми говорили, якби, де би ми хотіли знаходитись. Ми сказали, що у нас друзі є в Бергені, але разом з тим ми розуміємо, що це не може повлияти на сто процентів рішення, де нам знайдуть комуну. І коли ми вже дізналися про свою адресу, де ми будемо жити, ми відразу почали гуглити, що це за місце, де воно знаходиться, наше житло по карті дивилися. Ми побачили, що наша хата знаходиться навіть не в містечку, а за п'ять кілометрів на отшибі біля траси. Ми, чесно кажучи, були трошечки розстроєні. Я усіма силами старався знайти плюси в цьому, що, блін, ну хоча б не на севері, да, до Бергена не дуже далеко, за двісті кілометрів. Адміністратори в мутаку казали, що це дуже гарне містечко туристичне. Тобто, якби старався себе тішити, але все одно такі, ну, знаєте, такі якийсь негативний накрут ішов в мене, особливо в моєї дружини. Але потім, коли ми сюди приїхали, почали тут обживатися, почали роздивлятися, що тут навкруги, все більше і більше почало нам подобатись це місце, де ми живемо. І сьогодні в пару слів я хочу розповісти про, про це місце, про історичну спадщину цього місця, як воно виглядає, де воно знаходиться і так далі. А вас запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Тому сідайтесь позручніше і приємного перегляду. Лердал – це мальовниче містечко, розташоване в регіоні Согн-ог-Фюране у Західній Норвегії. Воно відоме своєю багатою історією, унікальною культурою, спадщиною та неймовірними природними пейзажами. Це є однією з головних причин, чому це місце так полюбляють туристи.
Місто розташоване між горами та фьордом, і через це тут ну дуже красиво. Річка Лердалсельва, яка тут знаходиться, є однією з найбільш відомих річок, яка славиться своїм великим атлантичним лососем. І кожного року сюди приїжджають рибалки зі всього світу, щоб спробувати зловити свою здобич. Я навіть чув, що сам король Норвегії сюди приїжджає, в нього десь тут є його рибальське місце, і навіть він тут любить позависати. Кожного року тут проводяться фестивалі та виставки, присвячені самим різним темам, таким як ремесло, фермерство, музика та раритетні авто. Тут можна придбати одяг з натуральної вовни, сувеніри або ж просто смачно похавати. На ці фестивалі з'їжджаються багато людей з усієї Норвегії і туристи, щоб зануритись в автентичну атмосферу, норвезьку культуру і традиції, відвідати концерти і багато інших заходів. Містечко Лердал має довгу і багату історію, яка сягає сотень років. Його стратегічне розташування на стародавніх торгових шляхах зробили його важливим торговим центром ще у середньовіччі. Історично Лердал був відомий як місце, через яке проходив знаменитий Конгевеген – королівський шлях. Нещодавно ми відвідували це місце, відео про яке можете подивитись на моєму каналі. Це один з найважливіших транспортних маршрутів між Східною та Західною Норвегією. Це дозволяло торгівлі процвітати в цьому регіоні. Лердал також має унікальне історичне значення завдяки своїм добре збереженим старовинним будівлям. У місті знаходиться район під назвою Гамле Льордалсойрі, який є справжнім архітектурним скарбом. У цьому районі розташовані понад сто п'ятдесят старовинних будинків. Ми зараз знаходимося в старій частині містечка, яке так і називається Старий Лердал. Це місце люблять туристи, бо тут такі прикольні старовинні будинки, які датуються вісімнадцятим-дев'ятнадцятим століттям взагалі. Гляньте, вони вже такі дерев'яні, старезні. Оце, наприклад, дивіться, наверху така шляпа. Це спеціально сюди кораблі підганяли і ремонтувалися. А ще в січні чотирнадцятого року Лердал пережив страшну пожежу, в якій згоріло більше сорока будинків. І, на жаль, декілька старовинних будинків теж згоріло. Деякі відреставрували, але деякі не вдалося, тому що вони згоріли вщент. Ось. Це був гарним уроком для норвежців, і тепер в кожному будинку у них стоїть дуже класна протипожежна система. Цікаво, що там всередині, але замки везде позакривали. Жалко.
Багато мандрівників обирають це містечко як базу для подорожей по Согнефьорду та навколишнім національним паркам. Для цього в Лердалі є багато різних варіантів розміщення від готелів і кемпінгів до місцевих хостелів. Ось, наприклад, біля самого фьорду є цілий район, його так і називають кемпінгове містечко. Сюди в сезон з'їжджаються купа туристів з різних країн на домах на колесах і живуть тут буває ціле літо. Для туристів організовуються численні екскурсії, зокрема круїзи фьордами, покатушки на велосипедах та походи по гірських маршрутах. До речі, на рахунок останнього, тут, як і в інших містечках для мандрівників по горам, придумані будиночки для відпочинку – Дакстурхітти. Вони бувають безкоштовні, а деякі потрібно брати в оренду. Ось, наприклад, в Лердалі на горі розташований один з таких будиночків, який знаходиться у вільному доступі для кожного. Більш детально я розповідав про Дакстурхітту в попередньому відео на своєму каналі.
Фу, трошки вхляв. От ми зараз нарешті прийшли е, в таку хатинку, яка розташована в горах. Вона спеціально предназначена для одноденних походів для туристів, які йдуть в гори і хочуть трошки відпочити. Вони можуть сюди зайти і тут перекантуватися. В цьому доміку є такі мінімальні зручності, щоб посидіти, щось почитати. Тут є якісь дитячі книжки, дорослі. Є такий ліжак, великі панорамні вікна. Ось такий ліжак. Трошки срач тут наробили. І панорамні великі вікна. Можна посозерцати природу. Класно. Поспати. Трошечки, звісно, коли сонце впирається, тут душновато. Але запах як у бані, бо все дерев'яне. <laughs> Класно.
Лердал – це справжня перлина Норвегії, ідеальне місце для особливо літнього відпочинку. Незалежно від того, чи шукаєте ви активних пригод, чи спокій і умиротворіння, це містечко має все, щоб зробити ваше проведення часу тут незабутнім. Поділіться в коментарях, хто отримав комуни, як вам ваше місто і що цікавого там є. Я вам вдячний, що ви були з нами, а тих, хто вперше на моєму каналі, запрошую підписатися, адже тут ще багато цікавого про життя в Норвегії. Обняв, приподняв, до зустрічі в нових відео.